Шановні колеги, сьогодні у нас є нагода обговорити нагальні питання прикордонної безпеки та окреслити шляхи щодо підвищення ефективності охорони кордону. Для нас вкрай важливим є оцінка партнерами ситуації в регіоні та погляди щодо реалізації таких ініціатив, як оновлення стратегії безпеки в Чорноморському регіоні, розвиток співробітництва з євроатлантичними безпековими інституціями у різних форматах, більша інтеграція та спільний пошук механізмів міжрегіонального співробітництва у Чорноморсько-Балтійському форматі, використовуючи в першу чергу можливості FRONTEX. Удосконалення спільної охорони морського кордону з метою ефективної протидії діяльності терористичних організацій, нелегальній міграції та контрабанді. Розширення географії спільних операцій під егідою FRONTEX в басейні Чорного моря. Вироблення надійних альтернативних шляхів обміну інформацією щодо оперативно-службової діяльності, широке використання можливості спільного аналізу ризиків, розширення мережі контактних пунктів, залучення допомоги Європейського Союзу як технічної, так і експертної для посилення охорони кордонів країн європейського партнерства. На завершення хочу зазначити, що безпека Чорноморського регіону сьогодні набуває якісно нового значення. Підхід до її забезпечення має базуватися на принципі повної взаємодії та координації між країнами-партнерами, які розділяють спільні європейські цінності. І я сподіваюся, що цей принцип стане основою нашого подальшого співробітництва. Дякую за увагу.